Так, привіт всім. Сьогодні ми запрягли до роботи такий трактор, музейний експонат. Якщо я не помиляюся, він десь з 70-х років випуску. Тягне він ось такий культиватор, теж старенький. З лапами, і робимо ми на ньому культивацію під майбутнє на посадку овочів. Далі буде через тиждень приблизно ми будемо сіяти, може за декілька днів будемо сіяти сою і будемо готувати також під посіви гречки площі. Один слід. І наступну, і десь через 3-4 тижні наступний, і в червні висіємо гречку. Ну, що трактор? Трактор старенький. Можна, вартість його нульова. Там його заправив, солярки змазав і поїхав в поле. Ну, не зрівняти його ні з МТЗ, ні з ЮМЗ. По швидкості роботи ніяк. З культиватором якраз він для нього. Тут його можна похвалити. Тому що він за годину зробить приблизно 2 гектари культивації. То досить непоганий результат. Якщо сісти в ЮМЗ чи МТЗ, ну, ним можна робити городи, а не поля, тому що він слабенький. А оцей він їздить на гусеницях, наче танком, без зупинок, без ніяких зусиль, без нічого він летить. Трактор є безкоштовний на сьогодні, його вартість по ціні металолому, але він свою роботу робить і ще непогано на ньому забезпечується продовольча безпека України, так скажемо. Звичайно, його не порівняти з Джон Діром чи з ніякими сучасними культиваторами, і робота там спартанські умови, але своє він зробить.
На сьогодні, щоб придбати трактора, треба декілька десятків тисяч доларів, а ще з культиватором то ще так раз. Ну, а тут єдиний варіант, єдиний вихід з того, що от ним можна щось доробити. Один день попрацювати чи два, і більше 30 гектарів за 2 дні легко можна зробити. Так працює стартер. Заводиться на шнурок. Звичайно, що цей трактор з минулого століття і ним просвіту вже ніякого не буде. Але один раз в рік він свою роботу виконує і себе окуповує. Він надурно на подвір'ї не стоїть.